Продається просторий цегляний будинок у мальовничому селі Томашівка. Загальна площа житла становить 105 квадратних метрів. У будинку три кімнати, простора кухня, передпокій та коридор. Це не стара хата, яку треба перебудовувати з нуля. Тут зроблений акуратний євроремонт, встановлені меблі та необхідна техніка. Ви зможете заїхати і жити одразу після покупки. Будинок опалюється індивідуальним газовим котлом. Є гаряча вода, а влітку для прохолоди працюють кондиціонери. Приємним бонусом стане наявність сауни у самому будинку, де ви зможете відпочити після важкого дня. Є і ванна кімната, і надійні грати на вікнах для вашої безпеки. На ділянці 3 сотки землі, яких вистачить для затишного подвір'я чи невеличкого садка. Також є гараж для вашого авто. Комунікації підведені: газ, електрика, центральний водопровід, працює інтернет, вивіз відходів організований. Цей будинок чудово підійде для сімейного проживання. У селі є вся необхідна інфраструктура – магазини, ринок, пошта, банк, автовокзал, а зовсім поруч розташований парк, де можна проводити час із родиною. Головне – ціна. Усього 3000 доларів за повноцінний будинок із землею, ремонтом, технікою та навіть сауною. Це рідкісна можливість купити житло за ціною старого автомобіля. Не втратьте шанс придбати власний будинок у спокійному і тихому місці з усіма зручностями. Посилання на оголошення знаходиться в описі під відео.